Граф Дуку – один з найскладніших і найтрагічніших персонажів у всесвіті Star Wars. Колишній майстер джедай, учень самого Йоди, він ніколи не шукав влади, він шукав правду. Роки служіння ордену показали йому темну сторону республіки – корупцію, політичні інтриги, байдужість ради до страждань світу. Так почалося його віддалення від джедаїв. Слабкість ордену використав Дарт Сідіус, і він переконав Дуку, що тільки радикальні методи можуть врятувати галактику. І так джедай став ситхом, взявши ім'я Дарт Тиранус. Саме Дарт Тиранус таємно замовив створення армії клонів і підготував ґрунт для війни клонів. Іронія в тому, що він щиро вірив, що хаос стане початком очищення. У фільмах ми бачимо його як холодного аристократа, але за цим стоїть людина, що розчарувалася у світлі і дозволила темряві пояснити все, що вона хотіла почути. Смерть настигла його від рук Анакіна Скайвокера за прямим наказом Сідіуса. Так ситхи завжди прибирають тих, хто вже виконав свою роль. І хоч історія пам'ятає його як зрадника, Дуку був не монстром. Він був ідеалістом, який занадто пізно зрозумів, кому довірив галактику.